О. Ото я тримаю спокійно двома руками, так? А беремо масивний. О! Та ніхера я його не підніму. Знімаєш? То, що я хотів показати, наш стільниковий щит порівняти з таким масивним щитом. Для першого порівняння просто банально його зважити на вазі. Давай, знімай. О! Це є масивний щит. Ставимо. Скільки він буде важити? Ану. Видно? 13,5, так? Добре. Ти можеш зняти, як я його беру? <laughs> Тяжкий досить. А зараз ми візьмемо стільниковий щит. Диви. І ставимо на вагу. Зараз. Знімає. 3,7. 13,7 проти 9, проти 3,7, так? Ну, надзвичайно суттєва різниця. І зараз я покажу, як ми його клеїмо. Тому всьому. Отже, коли у нас вже всі деталі для склеювання стільникового щита готові, так? Отакі сорочки, ті, що йдуть зверху знизу, як сендвіч, так? В цьому пресі. А це внутрішня частина. Ми їх в пресі склеюємо. То, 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 то. Ось так ми склеїмо сорочки. Добре. Так, плівка, щоб клей не прилипав до столів. Там вже одна є заклеєна.
І збоку прижимає. Оп. Добре. А тут уже попередня заклеїлась. Ось такої вона товщини. Так, отак ми проклеїмо клеєм у вальця. Угу. Давай. Добре.
Олег, дай більше на скосяк. Поскосив.
Добре.
Хто працює? Менш, добре.
Добре. О, ще зараз зблизька покажу, наскільки воно проклеює клеєм. Так? О. Все, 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 все. Добре. Так, підготовили скільки, Міша? 12 комплектів, так? О, добре, зараз ми будемо їх закладати в прес. Угу. Давай. А, ще один. Добре. Що там? Підмазати треба? Угу.
Чекай, ще. Все, я ще
Якщо десь воно клеєм не промажеться, то воно і не приклеїться. Ага.
Так. А ну давайте, хлопці. Оп. Аж які вони легенькі. Є. Зверху плиту. Добре. Прес холодний повинен бути. І включаємо.
Тільки там дивися, може, та рейка вигнута є, ти середину її вдариш. Є?
Є. О! Клей вилазить. Угу. О, тисне. Що там у нас тиск? 300. Був. Все, ти кран перекрив. Окей.